Доброго дня, мої любі малятка! Сьогодні я хочу прочитати вам забавлянку про сороку ворону. Сорока ворона діткам кашку варила, на порозі студила, діткам роздавала і таке казала. Цьому кашку дам, бо дрова рубав. І цьому накладу, бо ходив по воду. Оцей піч топив, оцей тісто місив. А цьому не дам, він дрова не рубав, хату не носив, печі не топив. Каші не варив, хліба не ліпив, у піч не саджав, кашу доїдав, справжній лежень. Дітки, а скажіть, будь ласка, про кого я вам прочитала забавляночку? Так, правильно, про сороку ворону. А що робила сорока ворона? Так, мої маленькі, кашу варила, на порозі студила, діткам роздавала. Скажіть, будь ласка, чи всі сороченята допомагали матусі варити кашку? Правильно, не всі. Один каші не варив, хліба не ліпив, у піч не саджав, тільки кашу доїдав. Справжній лежень. А ви, малятка, допомагаєте своїм матусям? От і все, мої маленькі, сорока ворона прощається з вами. До побачення!